Вже, в принципі, вечір. Дуже хочеться поділитися. Така штука, бувають дні, наприклад, як в мене сьогодні, коли от якісь речі дуже вдає, вдаються, та відчуваєш себе на хвилі, на хвилі, або на, на хвилі, яка тільки починає, а, тільки починає набирати силу, або на хвилі, да, або вже в бурі подій. І о, виникає, ну, в мене, в мене виникло всередині переповнення також, о, виходить, виходить, ось воно. І, наприклад, сьогодні я пішов на, да, на кладовище до бабусі і а, відчувши, що я зараз не на кладовищі, а е, переповнений цією розгортаючоюся ейфорією від е, подій, що щось виходить, та, це глибоке, важливе. А, але я бачу, що да, цим можна занадто перейнятися, а, можливо, навіть гординю зростити. І тому я згадав, і вже пару раз так роблю, буддийська тема присвята послуг, посвящення заслуг. Тобто я оцю от енергію посилаю якесь побажання в світ для всіх. Тобто присвячую цю енергію для всіх на благо. Да, там, для певного блага або чогось, якась є молитва, побажання. <clears throat> Я, наприклад, присвячую трансформації свідомості людства в сторону духовності. І, і це висвобождає оцю занадто підняту таку енергію. І е, вона йде на користь, і я звільняюся е, від цієї, в принципі, позитивної, якби крутої, але ваги, груза. А, Первоначальне наше, наш стан – це все ж простота, ясність, тиша, служіння і випромінювання. Тобто нам не, на, не треба накоплювати всякі класні відчуття. Ну, я так вважаю і відчуваю. Відчуття, прям досвід, от був класнючий день. Я це все зберегу, буду пам'ятати, пам'ятати. Ні. Кінець дня або середина, якщо перед цей, я особисто для себе, якщо це щось позитивне, присвячую це живому або з вдячністю, або це. І, наприклад, я так зробив сьогодні конкретно. І опинився в тому місці, де, де, де я був. Тобто, да, от в цій так, трава росте, якісь пам'ятники, тиша, і да, усвідомив цінність, усвідомив, що ось, ось, наприклад, плита, і тут лежить людина. Життя і життя моє також може закінчитися прям, прям, прям на гребні цієї волни, <laughs> в яку я повірив, яку в собі якби мені піднялась. Тому попроще бути справжнім, довіряти, бути готовим в будь-який момент, відкритим тут і зараз, в тілі. Да, дякую. Дякую.